Короче, вот в окончании вот такий в мене получився мотоцикл цей Альфа. В такому він состоянии. Спідометр робить, тахометр робить, повороти лівий, правий, все робить, дальнє, ближнє світло робить, габарит передній, задній теж робить. Стоп тут стоїть від Мінська, в хорошому состоянии. Повороти стоять не рідні, понятно, теж. Но не побиті, не пошпакльовані, все нормально. Маленький косяк і мінус дирочка тут. Ну то нічого, скати тут в хорошому состоянии, буквально як нові. Колодки взаді теж стоять нові. Труба в хорошому состоянии, не побита нічого. Лапка тут не красена, так і лишив її в такому цвіті. Все одно вони тут бігом стараються. Відкидається наліво, направо, все нормально. Резиночка нова. Тормоза у нас зжимаються, все хорошо. Жабка задня і передня, все хорошо працює. Вот получается права ця кришка тут лопнуте, тоже один мінус появився. Що тут насчет мотора? Карбюратор тут стоїть новий, прийшлося купляти, бо на тих, що в мене були. Е, тут взагалі стояв активовський карбюратор, то я його, понятно, сняв, і оцей переходник, трубочка теж стояв актив, то я теж сняв, не підійшло сюди ні в какую. То прийшлось теж на заміну. Головка тут перебрана, що там, некоторі деталі там поміняні. Я її не красив, просто взяв, почухав добре. Різьби біля неї всі хороші. Циліндр тут стоїть беушний, але без ніяких царапин, все хорошо, немає там такої вироботки. Поршень, кольця поставив сюди нові. Ну і, звісно, там пальчик, там прокладки на циліндри, там сальнички в моторі. Прокладки на моторі теж скрізь стоять нові. Болтики ніде не злізовано, бо болти тут е, не всі, але більшість стоять нові болтики. Просто так вже зібрав повноцінно, потім думаю, він там трошки був зашарований, покрасив його, щоб як не є, було краще.
Защита є тут, тільки вона от трошки ходить доверху донизу. Це вже треба ще що-то, напевно, сюди підкласти і закрутити. Ну, це таке, це маленький косяк, це можна виправити. На тормоза поставив нові пружинки і на лягушку нову пружинку поставив теж. Бо те стареньке і ржавеньке не хотілося сюди ставити. Щиток тут задній не побитий, трошки був погнутий, то я його повигнав, все хорошо, ніде не полопаний. От тут було відкидна ця доповнительна штука, там на відео попередньому видно, в якому він состоянні вообще був мотоцикл, то там була та штука, я її обрізав, так сказати, лишній вес викинув. І воно так, в принципі, даже і краще вийшло проти того, що було. Диск стоїть тут а, не рідні, так сказати. Но тут стояв від актива, но від актива, оказується, він там був тріснутий. Прийшлось ставити другий диск. Рама тут ніде не варена, все хорошо. Зробив я отакий, виходить, взяв від чого точно не знаю. Но всередині стоїть воздухан від Дельти, і він дуже хорошо туди підходить, більше місця всередині стало. І от цей патрубок, чи як воно там, теж хорошо сюди підійшло. І, в принципі, лучше, ніж там. Стартер, коротше, теж заводиться, все нормально. Тільки на даний момент нема акумулятора. Можна поставити акумулятор і буде заводитись. Все буде нормально. Так як я казав, в попередньому відео там було сказано, що тут, виходить, сцеплення немає, цей полуавтомат стоїть. Ну, в принципі, мені нравится, я попробував їхати, то все інтересно якось. Просто я на полуавтомати ще не їздив, то я не знаю, як воно там повинно бути, як ні. Так, що спереді? Коротше, у вилки поміняв внутрішні там ці стаканчики, чи як воно там, втулочки ті. Ну, понятно, що сальники. Хоча вона й не текла, але думаю, так, від старості все одно поміняю на нові. Колодки спереді теж тут стоять нові. Пробував беушні ставити, не вийшло. Все одно немає того ефекту і воно не тормозить так, як треба. Та й поставив нові. Скат тут в такому состоянии, теж доволі непоганому. Беушний, правда, но Фірми ще й Кенда. Кажуть, що фірма ця непогана. Надовго їх хватає. Щиток тут в хорошому все состоянии. Тільки тут от дві дирочки. Не заробляю ці дирочки, так і лишив їх, в принципі. Газ вот так працює. Відскакує назад, так як повинно бути. Вот такі тут зеркала стоять з поворотами. Так що я наперед вже, виходить, поворот ніякий сюди не ставив. Хоча можна було поставити сюди поворот і наверх. Може, так було б навіть інтересніше виглядало. Тормоза передні роблять. Коли нажимаються тормоза передні, ззаді стоп засвічується. Все хорошо. Коли включається цей габарит, ззаді світиться стоп, спереді підсвітка на фарі там теж світиться, включається світло. Теж дальній ближній працює, сигнал працює, повороти, все хорошо працюють. Тут індикатори, ці лампочки показують, коли там включається право, ліве і все остальне. Замочок тут стоїть новий, спідометр теж стоїть новий, но оцього верхні ці стаканчики, все остальне не нове, беушне, просто покрашене і реставрироване, так сказати. Сигнали я поставив сюди новенький, ну покрасив його. Треба було його не красити, ну це таке. Хай, в принципі, не так буде і ржавіти. Так, фара. От фару прийшлося купляти нову, бо там була повністю побита та фара.
Фара тут стоїть нерідня, побита теж.
Фару я поставив від Дельти, але вона, в принципі, сюди підходить. Непогано також і смотриться. Проводка там всередині все хорошо. Тросик на спідометр прийшлось купляти новий, так як там того не було. Всередині, що тросик крутить там яка-то шестеренька, як воно там правильно називається, не знаю. Ну, коротше, я її теж купив нову, тому що там не було ніякої. Оську передню, виходить, сюди теж прийшлось нову брати, бо там була полізована і вироботка там, де подшипники. Один подшипник в колесо теж поставив новий, а другий поставив беушний, так як в ньому шату немає, а в другому був шат великий. Проводка от, все там акуратно, все нормально. Остальна проводка в фарі. Бак тут був трошки пом'ятий,
Бак трошки зогнутий.
та я його повирівнював, наскільки міг. І от так покрасив в три слоя балончиком. У мене немає ніякого компресора, щоб красити компресором. Краник я тут поставив новий, так як на тому там стояв вообще від Юпітера чи від тяжолого, щось таке.
Карбюратор прийшлося, так як я казав, купити новий. Карбюратор абсолютно новий. Знайшов якогось карбюратора за чотириста вісімдесят гривень. Були там і дешевші, але я вже не хотів так ризикувати і брати того сильно дешевого. В моторі ГРМ, цепок і оці натяжителі, там все остальне, зв'язочки теж. Понятно, що поставив новенькі. І він зараз не гримить, не дзвенить, все хорошо. А перед тим я на відео не показую, як він заводився там, тому що я її не міг завести. А в, в, в окончанні, коли завів, то не було чим записати відео, показати, як він робив. Ну, він дуже цокотів і тріщало там все конкретно. Коли я розібрав, оказується, там зв'язочки, що ГРМ натягують, виходить, там одна зв'язочка і пластмасова зв'язочка, і ще одна натяжительна якась там, отут вона стоїть. Тут її не було. Ну, там маленький кружляток, як двадцять п'ять копійок, все стерло абсолютно. А от та зв'язочка, що з металу, то її повністю стерло і, виходить, як шайба стала. От через то він конкретно гримів. Генератор тут спереді, де воно? От тут було дирка. І я це зремонтував. Получилось доволі нормально також. Кришечки тут взагалі не було, прийшлось брати з другого. Так, а під цією кришкою стоїть ротор магнето новий. Саме зажигання на шість катушок беушне. Но, в принципі, воно без ніяких там проблем все робить, вичистив, вимив, все хорошо воно робить. Датчик на переключення передач поставив сюди новий, так як старий не працював. Зв'язочка тут стоїть беушна, но в хорошому состоянии. Не злізована, не витесана, все хорошо. Дивіться, як болтик блистить. Так, сальники тут, виходить, зараз стоять скрізь нові, то поки ніде нічого не тече, все хорошо. Лапку передачну, ну, це стоїть рідня, виходить. Просто її добре вишкурив, покрасив, вигнув так, як положено, і все нормально. Так, а от цепок тут стоїть беушний.
Він всі сторони крутиться, дзвенить. Видно, що ніякий він.
Десь він в мене там в солідолі якийсь лежав, видно, що до солідол потрошки є. То я її, коротше, взяв, подивився, блін, а він в ідеальному состоянии. Ну, то я, коротше, я сюди її поставив. Нічого він не хрупає, не дзвенить, все хорошо.
В принципі, зараз купив би якогось за триста гривень китайського, то тиждень поїздив і, напевно, розлізся б він. Проводка тут, получается, під цією кришкою все сложно, все хорошо. Місце для акумулятора є. Там я фото зараз поставлю сюди, як там внутрі. Короче, всередині все нормально. Сидіння вот так я зробив.
Сидіння ось таке тут.
Ззаді стоїть звездочка не рідня, понятно, з другого мотоцикла бэушна, но в хорошем состоянии. Нічого вона не здізована, все хорошо. Так, ось задня стоїть бэушна, но різьби на ньому все хороше, все хорошо. Ну, короче, якось так. Вот такий получився в мене мотоцикл чи мопед Альфа на сто десять кубів. Вложив я сюди немало, конечно, но получився доволі таки непоганий мопед. Вот який він зараз і який він був. Ну хорошо, всім дякую за просмотр. Ставте мені лайки або дизлайки, вирішувати вам. Всім пока.